Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Чи дійсно Євросоюз готовий захищати українців до дві тисячі двадцять сьомого року? Що стоїть за цим рішенням, які наслідки воно може мати? Німецький канцлер зробив гучну заяву про НАТО і Україну. Що він думає про можливість уникнути війни? Генсек НАТО кидає виклик: інвестуйте в оборону або готуйтесь вчити російську мову. Про все це детальніше в цьому відео. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Поїхали. Отже, ви знаєте, що Європейський Союз хоче продовжити захист українців до дві тисячі двадцять сьомого року. Єврокомісія запропонувала продовжити дію тимчасового захисту. Про це заявила також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, наголосивши, що загроза для цивільного населення України, на жаль, залишається високою, тому продовження захисту – це вимушений крок. Наразі чинний термін, нагадаю, дії захисту спливає п'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Крім цього, Єврокомісія закликає країни-члени ЄС розглянути довгострокові перспективи для тих українців, які вже інтегрувались в суспільство через роботу або навчання. Йдеться про можливість переходу з тимчасового захисту, в Німеччині це параграф двадцять четвертий, на інші законні підстави, наприклад, студентська віза – це параграф шістнадцять Німеччині, або робочі дозволи – це параграф вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Також в Брюсселі підкреслюють важливість добровільного, безпечного і гідного повернення українців на батьківщину, для чого планується навіть створення спеціальних програм у співпраці з українською владою. Зокрема, буде призначено навіть європейського координатора з питань повернення. Разом з тим, друзі, єврокомісар Магнус Брунер попередив, що навіть якщо тимчасовий захист для українців буде офіційно продовжено до весни дві тисячі двадцять сьомого року, його можуть скасувати достроково у разі встановлення стабільного режиму припинення вогню. Але ж, друзі, наразі все це тільки заяви, тобто це лише наміри офіційного юридичного рішення, ви розумієте, щодо продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять сьомого року ще не ухвалено. Нагадаю, що під час засідання Ради ЄС з питань юстиції та внутрішніх справ, яке відбудеться в цьому місяці в Люксембурзі дванадцятого-тринадцятого червня, Європейський Союз якраз планує продовжити тимчасовий захист. Посол України в Європейському Союзі Всеволод Ченцов зазначив, що існуючий механізм тимчасового захисту для українців в ЄС буде продовжений, тобто це його думка. Він каже, що ми розраховуємо на те, що Рада ЄС продовжить тимчасовий захист для українців. Він зазначив, що на рішення Єврокомісії вплинула саме ситуація з безпекою в Україні, яка, на жаль, не покращується.
Варто враховувати, що приблизно половина українців, які перебувають під тимчасовим захистом в ЄС, це жінки і близько третини – це діти, тобто вразливі категорії. Єврокомісія та держави-члени ставляться до цієї ситуації відповідально. Паралельно в ЄС триває дискусія про те, що робити через два роки, коли дія директиви про тимчасовий захист завершиться. Він повідомив, що наступного тижня відбудеться візит до Брюсселя також віце-прем'єр-міністра України національної єдності Олексія Чернишова, який проведе переговори з профільним єврокомісаром з питань міграції Магнусом Брунером та з іншими європейськими посадовцями саме на тему пошуку спільного підходу до вказаного питання. Ми будемо ставити питання, яким чином Європейська комісія та держави-члени ЄС сприятимуть поверненню наших громадян, тих, які готові повернутись, якщо ситуація з безпекою це дозволятиме. Ну і також за результатами консультацій з українською стороною Єврокомісія має повідомити своє бачення, яким чином може бути завершена дія директиви ЄС про тимчасовий захист після березня дві тисячі двадцять сьомого року. Фрідріх Мерц дав інтерв'ю в телестудії каналу Fox News, куди приїхав після зустрічі з Дональдом Трампом. Я попросив президента посилити тиск на Росію, сказав Мерц. За його словами, надзвичайно складно змусити росіян сісти за стіл переговорів. Він додав, що Україна й надалі отримуватиме фінансову, військову та політичну підтримку з боку Німеччини. Мерца запитали, чи згоден він з твердженням Трампа, що за його президентства війна б не почалась. Він сказав, що це припущення, яке може бути як правильним, так і ні. Але якби Україна вступила до НАТО у дві тисячі восьмому році, теж можна лише здогадуватись, можна лише припускати, чи не вдалося б тоді запобігти війні. Нагадаю, що ініціативу щодо вступу України до НАТО свого часу підтримував президент Сполучених Штатів Джордж Буш. Водночас Німеччина під керівництвом Ангели Меркель та Франція виступили проти. Євросоюз платить, Росія озброюється, санкції не заважають Путіну вести війну. Чому Євросоюз досі не запровадив по-справжньому жорсткі санкції проти Росії? Хто заважає повністю відмовитись від російської нафти? І яким чином приватні компанії обходять обмеження? Ви знаєте, що на українському телемарафоні завжди кажуть, ось остання ракета у росіян, ось останній дрон, ось закінчуються снаряди, ось закінчуються літаки. Але ж, друзі, хочу вам сказати, що це все не є правдою, тому що попри сімнадцять пакетів санкцій Євросоюзу, Росія у дві тисячі двадцять п'ятому році тільки отримає близько двісті тридцять три мільярдів євро від експорту енергоносіїв, сировини лише з країн Європейського Союзу понад двадцять мільярдів. Це у кілька разів більше, ніж Європа витрачає зараз на військову допомогу Україні. Торгівля з Росією триває у величезних масштабах. Кремль отримує гроші за постачання газу, нафти, вугілля, С П Г та урану. Основні покупці, нагадаю, це Китай, Індія та Туреччина, але і Євросоюз робить вагомий внесок. Тільки за один місяць, нагадаю, лютого цього року Європейський Союз придбав у Росії нафту та газ Та уран на суму два мільярди євро. Ці доходи дозволяють Путіну спрямовувати шість і три відсотка В В П на військову промисловість. Це близько сорок відсотків державного бюджету. Тобто Росія будує сотні нових танків, зараз щороку відновлює ще триста, а головне, різко збільшує виробництво ударних дронів. За оцінками навіть українських аналітиків, у дві тисячі двадцять п'ятому році Москва випустить понад сто п'ятдесят тисяч далекобійних безпілотників. Російська військова машина зростає завдяки грошам, отриманим з експорту, зокрема до Європейського Союзу. Санкції не заважають ключовим угодам, обмеження на постачання до Китаю, Індії та Туреччини відсутні, тож Кремль усе ще має ресурси для продовження війни. Тому, коли на офіційних українських каналах кажуть, що ось у Росії закінчуються люди, закінчуються ресурси, закінчуються ракети, закінчуються дрони, друзі, це не відповідає дійсності. В свою чергу, генсек НАТО закликає інвестувати в оборону, інакше доведеться вчити російську. Нещодавно секретар НАТО у своєму виступі наголосив на критичній необхідності збільшення інвестицій в оборону країн-членів Альянсу. Він попередив, що без своєчасного зміцнення обороноздатності Європи та Північної Америки може виникнути загроза, яка змусить їх змінити мову та культуру, орієнтацію, зокрема вчити російську. Він підкреслив, що через агресивні дії Росії та загострення конфліктів в Європі безпека регіону опинилась під серйозним викликом. Він закликав країни-члени НАТО не знижувати оборонні бюджети, а навпаки збільшувати фінансування військових програм, інновацій та сучасних озброєнь. За словами генсека, відсутність адекватної оборони створює ризики для стабільності в Європі, що може призвести до більшої залежності від Росії у політичному, економічному та культурному плані. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!